9 березня – день знаменний у житті українського народу. Цього року святкують 198 років від дня народження великого сина України Тараса Шевченка. Без сумніву, геніальний письменник є об'єднавчим чинником різних прошарків українства у культурі, суспільстві, політиці уже майже 200 років. Вшановували пам'ять великого Кобзаря і у Севастополі. Серед тих, хто 9 березня зібрався разом біля пам'ятника великому українському поету, вшановуючи пам'ять полум'яного борця за народну волю, були представники керівництва міста, силових структур Севастополя, ветерани, школярі.
Для всей нашей страны это великий человек, поэт, художник, ну и, наверное, человек, который стремился к объединению Украины. Ведь во всех его произведениях прослеживается сегодня вот такая красной нитью о том, чтобы сегодня страна, его любимая Украина, как он говорил на то время, жила в злагоді, жила в добрі, в любови. И он всю жизнь мечтал, чтобы она просто была бы процветала. Действительно, в городе Севастополе, вы знаете, который объединяет очень много национальностей, но кем бы сегодня по национальности люди не были, они граждане Украины. И это самое главное. И вот это объединение, вы видите, что сегодня и школьники, и общественные организации, и государственные служащие. И я не могу сказать по принципу даже и верующие одной или другой веры, они все объединились и пришли поклониться этому человеку. Значит, сегодня они верят. И все мы пришли к этому памятнику с надеждой, что наша Родина будет объединенной, наша страна будет процветающей, и все мы вместе будем строить, любить и кохать нашу державу.
Вклонитися своєму духовному батькові як пророку нації та провидцю великої долі української держави прийшли і представники командування та особовий склад військово-морських сил України. Сучасні моряки добре пам'ятають, що Тарас Шевченко та флот нерозривно пов'язані, адже Тарас Григорович протягом 2 років служив у гідрографічній службі флоту і зробив перші морські мапи Аральського моря. Тарас Шевченко був видатною людиною своєї епохи і водночас провісником для народу, який своїм духом сприяв національному самоусвідомленню і став генієм поза часом. Ми також повинні любити Україну, українське слово, бути гідними синами і доньками рідної країни та підтверджувати цю любов своїми вчинками.